Хочу вас спитати, чи бачите ви різницю між цими саджанцями та цими? Бо це є персики. Яка ж в них різниця? Чому вони так відрізняються? Це звичайні персики, які формують розлогу велику крону, займають багато місця. А це є колоновидні, які навпаки формують дуже щільну, компактну крону, і за ними дуже легко доглядати. Вони виглядають дуже декоративно, можна посадити на невеличких ділянках. Але дивіться, яка щільність бруньок на цьому саджанці. Таке відчуття, що бруньок на ньому більше, ніж на звичайних персиках. Бо вони формують такий самий врожай, як і звичайний, але він більш щільно. І дивіться, яка міцна коренева система на колоновидних персиках. У нас є дуже великий асортимент. Є ранні, середні, пізні та дуже пізні сорти персиків. І діє акція: при замовленні 5 саджанців, шостий даруємо у подарунок. Тому ви можете обрати перелік сортів, щоб впродовж всього літа у вас стиг врожай і ви смакували смачними персиками. А щоб замовити такі саджанці, пишіть мені в особисті повідомлення або телефонуйте. Будемо раді вам допомогти.